Я вам хочу одне показати. От що це за паркур? <laughs> Тисячі чекпоінтів. Окей. Тут два початка. А, тут треба біжати по чекпоінтах. А, ні, це не чекпоінти. Хух, я взяв чекпоінт. Отако затролив. Зомбаки, йдіть до мене. А, далі вони не можуть. Що це таке? Так, ми проходимо. Ей, він у мене все скопіював. У мене також тут трава такого самого кольору, та як у нього. Цей паркур без чекпоінтів. Ні, з чекпоінтами. Тому навіть так треба старатися. Бо тому що це важко. Так, почекайте. Ми можемо підійти ще ближче. Я не знаю, але ми пробігли. О, Подивимось. Який тут буде потрібний пароль? Все, все, сідь, сідь. Три. А тут також три. Закриваємо двері. Все. Ну і во. Що далі? Ти не закінчив? Я знаю. У нього левел 64, у нього є якийсь крутезний пет. Хотів. Що це? А, я думав, що він збудував якусь платформу. Я на секундочку відійду, можна так? Ей! Я тебе не чую. Ну добре, я хочу прийти це обі. До мене хтось приєднається. Ай, та ніхто. Ей, ти що мене телепортнув сюди? Це несправедливо! Ну добре, все, йдемо з цього паркуру. Повертаємось на спаун. Во, дивіться. На моє обі. Та там 19 левелів, я все придумав.
Так, давай подивимось у неї! Як я маю все це згадати? Напевно, не розовий? Ні. Ай! А все, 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 стійте, я все зрозумів. Все. Так. Підемо сюди далі. Сюди. Потім сюди. Потім от сюди. Так, сюди. Ну, це таке легкеньке обі. О. Тепер ми беремо якусь таку качку. Що з нею? Чому вона така налякана? Ніби щось замітила неможливе. Окей, і ми проїжджаємо. Так. Що це? Ускорення! Стоп, стоп, стоп! Ой. Ой. О, вона поламалась. Ей! То ж навіть чекпоінту нема, це ж неможливо пройти. Ну окей. Пройдемо тоді оцей догазний паркур. У нього нуль зірок. Зараз ми дізнаємось. Чекпоінти є, вроді би все нормально. Чому у нього нема оцінок? Там ж не так далеко. Воно таке середнє обі. Пройдемо по цьому мостику. Чекпоінт. Що це там? О, я так розумію, там гравці падали. О! <laughs> Нубська вагонетка просто. Ей, ей! А, прямо. Я так бачу, гравці не могли пройти цей левел, бо вони нуби! А нуби тут не можуть проходити. А я про, у мене 22 левел, отако, тому я маю це пройти. Я забув, що у мене палець слизький. Ну окей. Головне не старатися читерити. Спокійненько проходимо. Головне не спішити. О, ні. Ахух, я тут не підскакую. Ну, це легкодня, ви самі бачите. Чекпоінт. Опа! Опа, це також не важко. Ой. Ну, якщо не важко, то це. Не. Ну, якщо.
Та як мені це проходити? Ну, якщо не важко. Ти що, видалив цей левел? А що мені далі робити? Ти нащо його видалив? Я ж пройти старався. Ти мене просто взяв і вигнав. Йди геть. Я йду на спаун. Ідемо до цього челіка. Я йому точно поставлю зірку, у нього не. 11! 12! У мене, якщо що, 3. Так, у мене подарок. 500 кешів. Так, проходимо. Дей, та чому мене телепортнує до моєї бази? Ну, я всюди буду ставити зірочку. Та я ж доторкнувся до цих моїв. Чому я помираю? Це ж тоді неможливо пройти. Тако, тако все прийшли. Проходимо. Я. Ти тут з'їхав. <laughs> Він мені зробив гру воскресив. <laughs> На що він видав? На що він до мене прибіжав? Окей, я одного золото залишив там. І все. Це оце ти хотів мені показати? Ми пройшли усі паркури, то що було на сервері. І що я так думаю? Почекаємо на гравця. Я його не бачу. А, во вона! Во, оце буде. Спортсменка. Так, о, ні, я не пройду це. Давайте без цього, без цих. Приєднайтеся до мене, я хочу отримати 5000 доларів. Ніхто не хоче? Нікому не інтересно це? Ей, ну я ж стараюся. Я старався створити. А. Так. Во, во. Паркурчик. Більше тут. Ну, знову тут. Ти не можеш пройти оце? Давайте подивимося і зірку поставлю. Тун, тун.
Так, я буду за нею проходити. <laughs> Вона не може це пройти. Так легонько, легонько і все. Ми пройшли. О, вона є лише перший level, та вона нуб. Ви ж розумієте, це нуб. Нуб, ну хоч би розмалюй, тоді получиш другий level. Ого! Вона кудись полетіла! Де вона? А вона. Що вона хоче зробити? Вона просто покаже. О, у мене ще один лайк. Стійте, стійте, стійте. Я їх розходила. Хто мені поставив? Хто? Хто? Скажіть. Чотири лайки. Це ти поставив? Ти пішов проходити. Паркур, у тебе є 5 хвилин, а я почекаю. Коротше, я почекав, і він пропав. Я його там не бачу. Окей, подивимось. О, вона все зробила ще важче. Я ж тобі казав, що можна це розмалювати, але не настільки погано. А, вона зробила паркур важкий. Щоб точно ніхто не пройшов цей паркур. Нічого. Я пройду його. Ти розумієш, ти вкрала у мене ідею. Чому всі вкрадають у мене ідею? О, у неї другий level. Ну, я вам дав 2 хвилини і все те, що вона збудувала. Ви подивіться. У нього, я там бачу, щось новеньке появилося. Тому давайте ми його пройдемо. А тільки для цього я буду все спідранити. Та-та-там, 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 там, там, та-та-та, та-та-та, та-та-там, тан-тан, та-та-тан, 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 тан, тан, та-та-та, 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 та-та, та-та-та, та-та-тан, та-та-тан, там, там, та-та-та, та-та-та, та-та-та. Тан, тан, та-та-тан, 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 тан, тан, та-та-ту, ту-ту-ту, та-та-тан. Тин, тин, та-та-тин, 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 тин, тин, та-та-ту, та-та-ту, та-та-ту.
Та-та-та. Ой, ми дійшли до цього неможливого левела. Мені здається, що ніхто ніколи його не міг пройти, бо тому що ви ж бачили, я навіть не доторкнувся до вас. От. Добре, а тут можеш пройти? О, можеш. Ха-ха. Хо. Окей, проходимо. Далі ми йдемо сюди. Ну як? Так, ми акуратно. Це проходимо. Стараємось. Все, все, все. Що це таке? Вгадай скло? Я що, в гру кальмара попав? Чи що? Я не розумію. О, давайте єнота собі. Я собі єнота сюди попросив, щоб він зайшов. А як це проходити? Ніякі вікна неправильні. Як це проходити? Гей! <laughs> Ой, а все, чекпоінт не працює далі. Поламався. А, ні, він вийшов вже. Ну окей, у нього щось там новеньке появилося, то я приспідраню також це. Ой, вибач, вибач. Вибач, я не хоч. О. Там та та там та та там та та там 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 там. Там та та там та та там та та там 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 та та там та та там та та там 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 та та там та та там та та там та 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 там там та та там бу-ту-ту. О, ні, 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 стій, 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 дихай, дихай, дихай. Хух. Чекпоінт. Вау. Ми прийшли. Оце все він нам хотів показати. Оцей демон. Зі шостого левелу. Дивіться, яка пара. Схожий? Та. Пішов покупатися. А, та я з ним покупаюсь. Ну що? Пф. Давай сфоткаємось на пам'ять. Найкращі друзі. Все. Ми найкращі друзі. Дивимось. Ви бачите? Я отако ручки склав. Хочу плескати йому. Самі найкращі друзі. Фу-ху-ху! Отако. Це знайшов білку. <laughs> Знайшов свого клана. Я. Ой.
Ні. Ні, він не вийшов з гри. <laughs> Ми були самими найкращими друзями. Ми були самими найкращими друзями. Тун, тун, тун. Так, якщо що, получилась невдала сценка. Ну нічого. Спроба номер два. О, наприклад, ми були найкращими друзями. Місто для тралала тралала. Оркала, оркала. Я застряг. Це я. Це пройшов тайко. Це плісник. Це людина без лиця. Це людина застряг. Це тисяча колонців. Кімнатик. Це Саме смішна фотографія. На мене. Що це таке? Я якщо що можу це. Я Матвій <laughs> оце. Коротше, я все просто збережу. Окей. У мене тепер це. О! Новий паркурчик! Ставимо зірочку і починаємо проходити. Бо це Diamond Chicken. Diamond паркур. Золотий паркур. Ой, алмазний паркур. Курка. Що далі? Ми маємо ставити. Що це таке? Що це за кнопка? От. Йо-моє, воно ж таке дороге, ти як це купила? Окей, стійте, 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 стійте. Беремо розгончику. Ой. Ой. Стій. Чекай. Я так зрозумів, нам треба просто їхати в пустоту. Ви бачите, я її був потягнув за собою. Ну все, де вона? Вона прилетіла сюди. Вона і що з її волоссям? Вона впала. Ну добре, все, ми йдемо геть з цього серверу. Насправді не спали. Що я тут хотів вам показати? Що це таке? <laughs> Окей. У мене 5 зірок. Я хочу переходити у Тайкон. І від першого, кого ми будемо тікати, це від. Як його звати? Матвеу 22 3 8.
7. Починаємо. Уявімо таку сцену. Він мене. Ай, куди мене потелепортнуло? Ей, ей, о. О. <laughs> Він мене забанив. <laughs> Ну за те, що ти пройшов до моєї хати, це несправедливо. Він просто мене взяв і забанив. <laughs> Давай зайдемо на якийсь сервер, там, де є багато дівчат. Я не знаю чому, але мені більше подобається тікати від дівчат. Що тут? Є містер Банана? Крабік тут є. Давай від крабіка будемо тікати. Правда, головне, щоб у нього був крутезна хата. Де цей крабік? Скажіть мені. Ей. Ей, а чому тут сюди одна єдина? А, все. Ми крабіка загубили, а вон він. Він вже у тій халабуті. Come on, ви що, знущаєтесь? Я йду краще в другу халабуту. Ось цю таку халабуту. Ну а що, похоже на халабуту. І ми будемо бігати від Скара. Ну окей. Уявімо таку сценку. Я появляюся в кущах. Я маю втекти за хату. Стоп. Двері були завжди закриті. Він кудись пропав. Ні. Ой, ти що, коцик, тобі було лінь постелити. Де ти? Я тікати маю, а ти маєш захищати цю хату. Ну, добре. Я хочу купити тут і піти одне з те, що поховатися від гравців. В них таких мені. В такій самій хаті, та як у мене. Як я знаю, ця сюди не заходити. Рівно тут мене у цій ванні той челік мене забанив. Бо це несправедливо. Коротше, все, я йду. Іти. Я йду тікати у цю хату. Від гравця під ніком Сігма Бой 85385. А ви що думали, брейнроти також існують? Стоп. Це тим часом не той самий челік? Ні, це не той другий. Уявимо. Ми появилися в цьому страшному підвалі.
Ми шукаємо вихід. Ой. Ти куди заліз? Ти лампи купив? Вау! Це було неочікувано. Вайкю, вайкю. Я тікаю, Сігма. Все, папа. Ні, не получится сказати папа. Я втечу. Все. Закрою. У мене не получилось їх закрити. Добре, а що він пішов? А, світло. Ну, звісно. А і що ще? Вийди, біжить на мене. Так, давай, давай. Давай тако. Куди він побіг? Він кудись далеко побіг. Пішов гуляти. Ну добре, це мій єдиний шанс втекти. Ми втекли. Ой, ні, він біжить на мене. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Я також ускорився, це також бачите. Стоп. О! О, він крізь двері пройшов. Біжи, біжи, біжи. Ху-ху-ху. Надіюсь, він сюди не піде. Ой, яке гарне вікно. Де він? Він там біжить десь. Десь він там є. Але я його не бачу. Во він. А в яку кімнату тікати? <laughs> Ви бачили? <laughs> Я просто пробіг. <laughs> Це так. Це також бачили тільки що. Який був просто взяв і пробіг. Ой, досі тут драбинку залишив. Дякую. Я буду слідкувати за тобою, та як камера якась. Він мені залишив відкрити двері. О, ні. Сігма повертається до хати. Куди мені бігти? Я не знаю, біжу сюди. Ой, а це пане місце.
Сігма бой! Він за мною побіг. Я не знаю, ховайся сюди. Ну. Перепрошую. Я зараз так налякаюся, якщо він зараз побіжить на мене. Ще спускаємось. Не получиться, не получиться! Та де він? Та він біжить туди-сюди, я не розумію, просто потікаємо. Це несправедливо. Несправедливо, несправедливо. Я хочу залізти у чийсь бункер. У челіка є бункер. Давайте до нього заліземо в бункер. Во. Во воно. Той самий бункер. Наше завдання з нього не влізати. Ми будемо жити у тебе на даху. Я хочу його бункер, у нього там закрито. Ой, мені холодно, даш мені трошки. Ой, забудуй мене тут, пліз. Мені холодно. Повітрячко продуває, давай, закрий мене. Мені холодно. Повітрячко так продуває, тут холодно, я йду сюди. Це єдине місце там, де не холодно. Тут дах з дахом з'єднаний. Якого диву? Я буду тут спати. А, він лише тут збудував. Ти тачку сюди припаркував? Що? Тобто він хоче мені. Ей, а чому в мене нема тачки? Ей, це не круто. Я ж старався заспамити. У мене є гроші багатенько. Та окей, просто йдемо додому. Беремо грошей, бо це все ж таки тайкон. І йдемо закуплятися якимись речами. Телевізором, наприклад. Комп'ютером і телевізором. Що, у Вані буде телевізор? Так, так. Отако. Отут я буду знімати відео. Коврик. Щоб не було холодно у ножки. Перша bedroom у мене тепер є. Тепер ще один коврик. Ну, щоб знову не було холодно.
Ще коврик. І ще коврик. Тепер тут якісь крапочки. А, це смітники? Чи що? Я не розумію, чи це смітники, чи що. Але у мене гроші закінчились. Я хочу на цьому вам сказати. Goodbye!